Ласкаво просимо до нашої камерної сцени. Сьогодні я хотів би повісти вам історію одного лемка. Стара лемківська легенда, яка сталася дуже давно. Кажуть, вона живе в цій книзі. Живе чи не живе, ми згодом дізнаємось, та ця книга єдине, що в нас є. Сьогодні це Фауст. Отож, жив був Лемко. Жив і не тужив. Аж поки не вирішив, що настав йому час скитатись світами. І він пішов. Пішов без цілі, змісту, просто йшов вперед. Було діло, я якось проснувся вночі в саду біля якихось воріт. Я не пам'ятаю, де я спав. Я йшов кудись вже, не згадаю куди. Але я пам'ятаю, з воріт щось світилось. І дим чи пара на світлі вели вздовж стежки. По стежці через ворота повз мене пробігав якийсь старий. Повітря було холодне, а з нього йшла пара, і він пашів. Я встав, піднявся, почав його наздоганяти. Наздогнав його, хопив за плече і питаю: «Старий, звідки ти йдеш?» Він каже: «З пекла». Я питаю: «Старий, а що ти там робив?» Він каже, показує мені його згорток їжі і каже: «Я мав їжу. Мені треба був вогонь, щоб її приготувати. Я пішов в пекло попросити вогню». Я питаю: «І що вони тобі сказали?» А він каже: «Їхній господар пекельний сказав мені, що в пеклі немає вогню для тих, хто його з собою не приніс».
А брехав старий чи ні? Вирішувати вам. Я всього лиш пейзажист.